Робоча група подала рекомендації для міського голови про необхідність коригувати тарифи у міському автотранспорті. Щоправда, розмір не визначили. Втім, фахівці погодились, що такса у 2 гривні сьогодні є збитковою і вимагає перегляду.
Не можемо ми говорити про 2, 2,20, коли економіка, яку ми подаємо, показує 3 гривні. Звичайно, ми, прийнявши тариф 3 гривни, думаю, на довгий час забули про нього. Я не знаю, з першого, з 15-го, але з липня місяця.
На сьогодні максимальна вартість проїзду у маршрутних таксі західного регіону 2,50. Це у Тернополі. Чи буде тариф у Львові 3 гривні вже з липня? Посадовці з ратуші мають сумніви.
Це буде виключно прерогатива виконкому про затвердження тарифу. От, і впевнено сказати, що в найближчий місяць вони зростуть чи не зростуть, я не знаю. Я думаю, що в найближчих декілька тижнів, можливо, місяць, вони точно ще не зростуть, поки буде, власне, процес громадських слухань і все-таки переговорів, продовження переговорів з перевізниками.
Пан Анатолій майже щодня у справах їздить до Винник. Зі свого гаманця витрушує по 8 гривень на проїзд. Це на місяць майже дві сотні. Коли починає лічити, скільки то буде, якщо тарифи дременуть вгору, стає не по собі. Доведеться економити на чомусь іншому.
3 то буде вже на 4,12. То з 8 12 то забагато, то забагато. 8 то якраз, ну, по 2 гривні, то, ну, зрозуміло.
Водії ж маршруток, які і кермують, і гроші рахують, і люблять по телефону побазікати, зайвої роботи з копійками не вітають. Кажуть, або нехай 2 гривні лишаються, або ж уже до 3 підтягують.
З копійками ясно, що ні. З гривнями значно зручніше. Простіше рахувати, простіше видавати. Тож треба відволікатись, щоб порахувати здачу на копійку. Я ж калькулятор біля себе не вожу.
Натомість у пасажирів своя калькуляція, плюс ще одна гривня до чинних тарифів – це надто багато.
Дуже зарплата маленька у людей, особливо державна робота, якщо, наприклад, в мене вища освіта, я закінчила аспірантуру, в мене зарплата 1500, і я сама виховую дитину.
Якщо нормальні автобуси, чого ні? Якщо нормально буде до одного кінця міста доїжджав інакше, без проблем. Дешевше, ніж на машині, і комфортніше. В залежності, як будуть обслуговувати ті маршрути, скажімо так.
Так як на сьогодні обслуговують, то не готові.
Ні. Навіть рубль не стоїть.
Нам стипендії не вистачає <laughs> їздити так багато. Тобто це 3 гривні — це забагато, як для нас.
Коли і наскільки піднімуть вартість проїзду, в управлінні транспорту вирішать після громадських слухань. Перші запланували на 12 червня у міськраді. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.